І так, друзі, зараз вам доведеться приготувати мені смачний торт. Так, добре, це буде нескладно. Мабуть, мені знадобиться блакитна шоколадна паста і ось такий пакетик. Покладемо пакет у склянку і будемо накладувати в нього нашу пасту ось так. Тепер потрібно відрізати кінчик пакета. Ось так. Тепер у нас є зручне пристосування, щоб намазати крем на торт. Змащуємо з усіх боків та розрівнюємо. Тепер ми візьмемо жовту пасту. Вона знадобиться нам, щоб прикрасити торт. Тільки погляньте, як гарно у нас вийшло, і все це можна зробити за допомогою крему та спритності рук. Чудово! Тепер потрібно зняти виміри, щоб переконатися, що все зроблено правильно. Хм, ну можна було б зробити краще. Який чудовий запах! Брокколі дуже корисний для здоров'я. Ой, молодь, нічого не розумієте у здоровій їжі. Так, кладемо в блендер брокколі і починаємо збивати. Добре збиваємо брокколі. Готово. Зальємо його у силіконову форму. Чудово. Тепер приберемо наше тісто в піч. І залишимо запікатись. Вмикаємо. Фух, можна продовжити. Беремо моркву. Розріжемо її для зручності на дві половинки та відправимо в блендер. Її ми теж маємо подрібнити гарненько та отримаємо смачний та корисний крем. А поки вона подрібнюється, викладемо готове тісто на стіл. І наш морквяний крем також готовий. Виливаємо його в пакет. Готово. Тепер прикрасимо наш торт. Викладаємо крем. Робимо на торті ось такі квіточки. Виходить дуже гарно. Чудово! А як там справи у нашого кухаря? І так, останній штрих. Хм, ні, не це, все одно не те, нікуди не годиться. Ого, ось це так! Готовий торт! Дивимося ще варіанти. Можливо, тут вдасться отримати хороший результат. Спробуємо врятувати цей торт. Додамо квіточки. Ні, це також не те, зовсім не підходить. Ух ти, ще один торт! Подивіться, який красивий! Ах, ну нарешті, ідеальна трояндочка. З нею має бути дуже добре. Але ні, цей торт теж жахливий. Нічого собі, ще один! Я не заспокоюсь, поки мій торт не буде ідеальним. Все має бути просто чудово. Не підходить. Я упіймав ще один! Та ще один. Ось це так! А, що це?
Що то було? О, прикольно! Прикрашу торт своїм обличчям. От і все. Я виконав завдання. Готово! Ха-ха! Що? Цього не може бути. У мене так нічого й не вийшло. Стільки часу витрачено марно. Залишились одні крихти. Доведеться викручуватись. Зроблю міні-торт. Виріжу формою маленький шматочок бісквіту і прикрашу його кремом. Ну і, звичайно, дуже маленька вишенька на дуже маленькому торті. От і готово. Мій шедевр не вдався. Можна куштувати. Який величезний торт іще! І весь для мене. Ой, а це виглядає якось дивно. А, а що це? Виглядає як дуже маленький торт. Дуже цікаво. Ніколи таких не бачила і не їла. Давайте з нього і почнемо. Хм, нічого незвичайного. Так, спробуємо далі. Ось це, звичайно, цікавий екземпляр. Запах трохи дивний. А якщо спробувати? О боже, це просто жахливо. Таке їсти не можна. Зовсім не схоже на торт. Нарешті ми переходимо до цього величезного торта. Його так багато, він такий яскравий. А запах! Смакота! Який він смачний! Я в захваті! Це найкращий торт, що я їла. Так, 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 я переміг! Ура! Тепер вам доведеться приготувати для мене пасту. Так, завдання зрозуміло. Все буде зроблено у найкращому вигляді. Візьмемо хубабубу. Бажано побільше, вона дуже смачна. Я її обожнюю, особливо добре з неї надувати бульбашки. Ха, клас! Вони виходять просто величезними. Добре, бабуся, пробачте, будь ласка. Я нічого не бачу, що сталося? Окуляри запітніли. Мабуть, трохи макаронів взяти все ж таки не завадить. Сподіваюсь, бабуся не засмутиться. О. Зараз ми з вами будемо варити макарони. Насипаємо їх. Ой, а де вони? Де всі макарони? В пачці порожньо. Що ж таке? Добре. Так, мені потрібні плита та сковорідка. Відправляємо макарони на сковорідку, додаємо трохи води і добре все перемішуємо. Макарони готові, можна перекласти їх у тарілку. Тепер трохи прикрасимо їх сиром. От, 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 паста готова. Хоча ні. Порція вийшла зовсім маленька. Сиру потрібно більше. І ще більше. І ще. Ось так, добре. І прикрасимо все листочком.
Чудово. Вау, бабуся! Так, потрібно піднатиснути. Макарони майже готові, саме час додати нашу хуба-бубу. Потім добре перемішуємо, щоб жуйка розтанула. Здається, виходить. І тепер викладаємо все на тарілку. Щось не виходить. Добре, обійдемось без тарілки. У мене є ось такий чудовий мармеладний ведмедик. Зараз він нам дуже допоможе, тому що ми зробимо мармеладну пасту прямо із нього. Поміщаємо ведмедика в м'ясорубку. У нас виходять такі гарні мармеладні спагеті. Яка краса! А ще й смакота. А коли спагеті готові, додамо трохи романтики. Ось такі цукерки у вигляді сердечок ідеально підійдуть. Додаємо їх ось так. І останній штрих. Все готово. Ух ти! Це найбільша купа сиру, що я бачила у житті. А це взагалі щось неймовірне. Ой, а в цій сковорідці щось дуже дивне та підозріле. Я, звичайно, це спробую. Але мені здається, що нічого хорошого з цього не вийде. Хоча, мабуть, я не буду пробувати, дуже дивна страва. Давайте дивитись далі. Так, сирна гора. Я обожнюю сир. Швидше спробуємо. Не можу повірити. Тут і справді один сир. Такий смачний. Ну і, звичайно ж, спробуємо цю чудову страву з зеленими спагетті. Цікаво, з чого вони зроблені? Спробуємо. Та це ж мармелад. Просто смакота. Я в захваті. А ось і цукерки у вигляді маленьких сердець. Вони такі маленькі, милі й красиві, і на смак просто приголомшливо. Так, я визначилась. Мармеладні макарони з сердечками однозначно перемагають. Хто б міг у цьому сумніватись? Дякую. Це ваше нове завдання. У мене дуже весняний настрій, і я хочу квіти. Ви звернулись за адресою. Зараз мати всіх нагодує. Ось ці чудові льодяники мені зараз дуже знадобляться. Навіщо, спитаєте ви? Ми їх розтопимо у кастрюлях. Беремо всі льодяники одного кольору, опускаємо їх у гарячу воду та повільно помішуємо. Хм, здається, у мене з'явився раптовий помічник. Ну нічого. Ретельно помішуємо наші сиропи. А коли льодяники розчинились, палички можна прибрати. Дякую. Тепер нам потрібний ось такий пінцет. Ним я дістану масу, що вийшла. Будьте обережними, вона гаряча. Мабуть, мені не завадить додатковий захист у вигляді таких рукавичок. І так, розкочуємо нашу масу у такі чудові ковбаски. Одна нам знадобиться, щоб зробити з неї лист. У нього ми загорнемо нашу решту ковбасок.
Так, щоб вийшов рулет. Тепер тоненько наріжемо наш рулет. Виходять такі чудові маленькі класні квіточки. Їм не вистачає своїх паличок. Тож допоможемо їм повернутися на своє місце. І так, все готово. О, як гарно! Я покажу вам також красу. А яблучка мені в цьому допоможуть. Де мій інструмент? Ось він. Зараз буде фруктовий майстер-клас. Я почну, мабуть, з апельсина. Наріжу його якомога тонше, акуратно складу. Клас. Квітка з апельсину у нас готова. Тепер черга для ківі. Зробимо на ньому такий цікавий візерунок. Вийшли майже квіточки. Тепер потрібно щось робити з яблуком. Так, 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 мені знадобиться трохи часу, але воно того варте. Тільки подивіться, яка вийшла краса. О, у мене з'явилась цікава ідея. А якщо вирізати квіточки з шоколаду звичайними ножицями? Це буде випробування. І важливо все робити акуратно, щоб нічого не зламати. Ні, не може бути. Я все-таки все зламав. Який же я незграбний. Добре, є ще ідея. І шоколад мені вже не потрібен. А ми вже готові. Нейт, що ти там пораєшся? Він знову займається незрозуміло чим. Дивіться, це справжня квітка в горщику. Це, звичайно, несподівано, але квіти в горщиках і тим більше неїстівні мене не цікавлять. Так, а ось це вже цікаво. Виглядає все дуже гарно. Чесно кажучи, не знаю, за що хапатись. А почну, мабуть, все-таки з цих чудових льодяників. А відкусити явно не вдалось. І що робити? А, нічого не робити. Я ж дівчинка, я нічого робити з цим не буду. Нехай інші про це думають. Спробую фруктову тарілку. Навіть не знаю, який сенс куштувати, адже фрукти вони скрізь фрукти. Добре, перемагають фрукти. Дякую, Анученька. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!